Вот и наступил второй день. Мы завтракаем.
Угу.
Я себе взяла хлопья без молока. Я захотела без молока. Я взяла печенька, булочка с маком,
Еклери.
И кекс.
Кексик. Угу.
А, я себе чай взяла.
Папа С лимоном, да?
Положила лимон, да.
Умничка, смачного.
Дякую и вам.
Анюточка собі молочка долила, да?
Угу.
Умничка. Кушай.
Те, кто кушает, приятного аппетита. Какой краб? Какой же тут краб? Мама! Мы лапку краба нашли! Пап! Идем маме моей покажу.
Прийшли сьогодні до лікаря, да? Кабінет головного лікаря. Да, тут. Osonnya Karpaty. Прийшли, взяли кисневу пінку, виписали, да? Скажи. А ну, попробуй. Пей. Вона дуже смачна і полезна для діточок. Давай, пий. Клас. Тут є бювет. Кожному лікар виписує картки. Ми приходили на огляд, спілкувалися з лікарем і кожному дають ось таку картку. І у кожного своє джерело. І ми будемо пити в бюветі по 150 мл водички пити. А Анюті піночку кисневу, да? 5 днів буде пити піночку.
Чтобы я хорошо кушала.
Да. Умничка, давай, піночку пий.
Там еще какой-то сок.
Всім доброго дня. Йдемо знову у спа-центр. Хотіли у басейн, не знаємо. Аня хоче і сюди, і в спа-центр, і в сауну. І ще треба піти водички попити. А де наш тато? А де тато? Анюта, а де тато?
Це наш такий будинок. Наш тато йде. Да? Наш тато йде. Ти у спа-центр чи в басейн? <laughs> Кайфувати? Ти в сауну чи куди? <laughs> Пішли. Анюта нас чекає. Йдемо через дитячий майданчик. А нам треба ще взяти полотенце до цього. Да? Йдемо в спа-центр?
Да.
Пішли. Така ялиночка тут гарна дуже. Такі гілочки. Да. А це юка, як у бабусі на дачі.
Юка?
Вона, да. Дивись, які гарні квіти, да?
Яскраво дуже.
Да, така. Так сьогодні сонячно, добре, так гарно. Да?
Ага. А вчора був дощ.
Да. Був дощ, а ми купалися в басейні, да?
Ага.
Підемо зараз водичку вип'ємо в бюветі, да?
Так.
Давай.
Ми воду вип'ємо.
<laughs> Да.
А я вже пінку пила.
Да. Молодчинка. Тут теж, бачите, так гарно. Такі ялиночки, юбка, такі камінці. Теж так. А там з ресторану на балконі теж ми сиділи. Йдемо зараз в спа-центр. У кожного свій вхід, у дівчат в свої двері в спа-центр, хлопців в свої, да? О, тут так облаштовано для діток. Тут фен, ось такі, да, фени. Тут такі ось шафки. О, дивіться, це вішалочки зроблені з дерева такі гарні. Це шумить вентиляція. Да. І ось так йдемо. І коли ми виходимо, тут душові кабінки такі. Це коли ми з спа виходимо, купаємося. Тут ось такий гель для душу. І нажимаємо на кнопочку. І водичка.
Водичка так от біжить. Да. І йдемо в спа-центр, да?
Да.
Все, пішли. І заходимо. Всі купаються тут. Да? Йдемо до папи. Підемо туди, ляжемо, да?
Ага.
Давай. Да. І так гарно. Да. Вон дітки вийшли з сауни. Тут ось така парна сауна. Карпатська парна сауна. І ми прийшли, будемо тут відпочивати. Да? <laughs> Поспали і йдемо знову спати. Все, виключаємося, тут басейн. Гарненько, клас. Так гарно. За вікном дощ іде. Прям такий рясний дощ. Якщо, не знаю, видно чи ні. Рясний такий дощ йде. А ми вечеряємо. <laughs> Вже, правда, не зняли, що ми повечеряли. Зараз будемо їсти десерти. І тато нам приніс какао. Ось таке какао з молочком.
А я просто какао.
Аня вже допиває какао, да?
Я просто какао.
Да.
Я еще ела с тортиком.
Да. Молодчинка. Ми з басейну були у спа. Да?
Да. Ми це вже два рази були в басейні.
Да, купалися, да. Молодець. Да.
Вирішили ми трішечки прогулятися. Тут така краса, така тиша. І неподалік Осоння тут ось такі приватні будинки. Я так думаю, тут, напевно, хтось живе, а може, це як дача. І прямо біля лісу. Дуже гарно. Ми вирішили прогулятися і там ближче до гір підійти. Клас. Дуже гарно. Дивіться, що ми побачили. Схоже на кріп, який в нас на городі росте. Ну, я думаю, це та рослина, яку треба винищувати, знищувати, бо вона якась отруйна. Багато там, дивлюся, є поломані. Такі тут дрова. Знайшли таку доріжку. Йдемо до річки. Да? Анют?
Да.
Такі камінці. О, яка краса!
Вау.
Як гарно. Водичка така чиста. Рибки плавають. Клас! Класно, да?
Не жарко стало.